Одразу відрізнити «Ладу» від француза не так вже й просто, треба звертати увагу в першу чергу на решітку радіатора, яка а, має інакшу форму, до того ж її прикрашає величезна емблема із ладьою. Це найбільший автомобіль за всю історію АвтоВАЗу. Для прикладу, він на тринадцять сантиметрів довший за нині існуючий універсал «Лада Пріора». І цих тринадцять сантиметрів, як на мене, це справжня сходинка між класами. Хоча все одно цей автомобіль належить до бі-сегменту, і не дивно, що він є найбільшим у цьому класі. Зрозуміло, що Largus купуватимуть не за його дизайн, а за його здібності перевізника, тому що ось в цей салон влазить два з половиною кубометри вантажу. До того ж можна під'їхати до стінки просто впритул, адже двері можна розкласти ось так, на сто вісімдесят градусів, підібравшись а, до того місця, де вам потрібно завантажувати. Влазить сюди дуже багато сумок першого автомобільного каналу. Якщо ж вирівнювати звичними для нас літрами, то ось в такому стані багажник а, вміщує п'ятсот шістдесят літрів. Якщо ж розкласти третій ряд і його спинки, то все одно лишається сто тридцять літрів для того, аби поскладати гаманці і парасольки усіх семи пасажирів. Версія на сім місць відрізняється не тільки тим, що пасажири в третьому ряду можуть витримувати доволі таки далекі подорожі, бо в них чимало комфорту за рахунок того, що перед ногами багато місця, над головою і в ширину. Третій ряд ще можна повністю демонтувати, таким чином збільшивши місце для вантажу ось тут в багажнику, або ж використовуючи цей ряд, наче лавку для пікніка. Серед ідей, які пропонувалися для Ларгуса, було використання вазівських двигунів, але, на щастя, поки що встановлюють під капот тільки французьку техніку. На вибір два двигуна, обидва об'ємом один і шість, один потужністю вісімдесят сім коней, інший сто п'ять. А, споживає він, на відміну від французького автомобіля, виключно дев'яносто п'ятий, бо Логан ем сі можна було заправляти дев'яносто другим бензином. Механіка на п'ять швидкостей не має ніяких альтернатив.
Яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на Высокий берег, на крутой.
Largus доволі таки легкий, і здавалося б, що його сто п'ять сил та сто п'ятдесят номів мусили б тягнути дуже непогано. І в місті дійсно ти не відстаєш від трафіку, до сотні розганяється за тринадцять секунд, непогана цифра, але на трасі відчувається, що передачі закороткі, розраховані на великі навантаження, і таким чином сто двадцять кілометрів на годину – це вже чотири тисячі обертів. один і шість у сто п'ять сил спалює дев'ять літрів, і цікаво, що це на пів літра менше, ніж спалює слабша версія у вісімдесят сім коней. На щастя, Largus зберіг усі основні переваги ем сі ві-шки. Мається на увазі неймовірно витривала, але комфортна підвіска і дуже-дуже великий салон, який може сперечатися за об'ємом із венами. А, зараз дуже зручний час для виходу цього новачка, адже Logan ем сі ві попередньої генерації вже не продається, а новачок, новий Logan ем сі ві, ще не з'явився на ринку. Ну що ж, як на мене, це ідеальний автомобіль для небагатих, але великих родин, які не хочуть вживану машину, а для служб доставки та, звичайно ж, таксі. двісті дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять секунд. З вами був Перший тест плюс. Побачимося, як завжди, наступного тижня. двісті дев'яносто шість, двісті дев'яносто сім, двісті дев'яносто вісім. А, нагадую, що з вами був Перший тест плюс і нова Lada Largus. Побачимося наступного разу.